На двох вулицях села встановлено вуличне освітлення. Петиція, що стосувалася встановлення вуличного освітлення на головних вулицях Куку-Йоптівки, вулиці Центральній та Ірини Федишин, з'явилася на сайті села більше місяця тому. Хоча петицію прийняли, вуличне освітлення так і не з'явилося. Останніми днями питання про встановлення освітлення знову було піднято в старостаті. Депутати разом з старостою прийняли рішення виділити з бюджетних коштів села 45 тисяч гривень на придбання вуличних ламп. Вчора бригада електриків успішно встановила нове освітлення по вказаних вулицях. Заповідник Вільхова долина підписав договір про співпрацю з організацією IFAW. Реалізаторами цього проекту стали заступник директора заповідника Сігута Михайло Костянтинович та директор заповідника Барський Ростислав Іванович, які відправились до Києва на конференцію міжнародної організації IFAW і в результаті стали частиною цієї престижної організації. IFAW – це велика міжнародна організація, яка працює в галузі захисту тварин та охорони дикої природи. Вони активно допомагали тваринам під час війни в Україні, враховуючи їхні особливі потреби та ризики в такий тяжкий період. За селом завершуються останні етапи будівництва дороги для нової вулиці. Будівельники майже повністю уклали дорожнє покриття. Після завершення будівництва дороги наступним кроком стане зведення житлових та комерційних будівель.